Теорія ігор зустрічалась вам і у художніх фільмах. Хтось з вас отримає менший виграш, а хтось більший виграш. Рівновага Неша – це поняття з теорії ігор. Ось деякі приклади політичних кампаній, побудованих на теорії ігор. А от інший буде валити сосни напильником наступні 5 років. Якості стосунків між батьками та дітьми. Королева та її радники застосовують теорію ігор. Вітаємо, маленькі поціновувачі теорії. З вами Сашко Язикатий. Сьогодні говоримо про одну з найвідоміших та найрозпіареніших теорій – теорія ігор. Власне, теорія ігор – це математичний підхід до аналізу взаємодії між людьми або організаціями в умовах невизначеності та конфлікту інтересів. Тому давайте одразу домовимось, що в математичній теорії термін «гравець» не тотожній терміну «спортивний гравець». Тобто це не гравці футбол, хокей чи лохотрон, це гравці в життєвій ситуації. Термін «гра» відноситься до будь-якої ситуації, в якій є два або більше учасників або гравців, які мають різні варіанти поведінки і прагнуть досягнути своїх власних цілей. В теорії ігор такі ситуації математично описуються моделями, які називаються іграми. Таким чином, термін «теорія ігор» відображає те, що ця теорія вивчає поведінку учасників у взаємодії, де кожен з них діє не тільки з метою досягнути своєї власної мети, але й з урахуванням поведінки інших гравців, що впливає на результат. Якщо навіть ви й самі не знали, що використовуєте у повсякденному житті теорію ігор, то ось вам пару побутових прикладів застосування без усвідомлення цього. Перемовини. Коли дві сторони ведуть перемовини, вони можуть використовувати теорію ігор, щоб знайти оптимальний варіант для кожної сторони. Наприклад, якщо дві людини, роботодавець та власний шукач, обговорюють питання зарплати, кожен може спробувати знайти компромісний варіант, який буде вигідним для обох сторін. Або споживчий вибір. Коли людина робить споживчий вибір, вона може використовувати теорію ігор, щоб знайти найбільш вигідний варіант для себе. Наприклад, якщо людина обирає між двома продуктами з різною ціною, вона зважує, який продукт дасть їй більше вигоду за свої гроші. Теорія ігор у розвагах. Уявіть, що ви і ваш друг обираєте між тим, щоб піти в кіно або в ресторан. Ви можете обрати тільки одну з цих двох дій. Ваш друг також має вибір лише між цими двома діями. Якщо ви обидва оберете піти в кіно, вам обом буде приємно. Якщо ви оберете піти в кіно, а ваш друг в ресторан, то один з вас буде задоволений, а інший ні. Якщо ж ви обидва знов-таки оберете піти в ресторан, вам знов-таки обом буде приємно. У цьому прикладі ми можемо представити ситуацію у вигляді матриці, де кожен з вас може вибрати лише одну з двох дій – піти або в кіно, або в ресторан. Якщо ви обидва оберете піти в одне і те саме місце, вам обом буде приємно і ви отримаєте виграш від цієї ситуації. Якщо ж ви оберете різні варіанти, то врешті-решт хтось з вас отримає менший виграш, а хтось більший виграш.
Часто, коли хочуть пояснити теорію ігор, то наводять так звану дилему ув'язненого. Насправді вона відноситься до так званої рівноваги Неша. Рівновага Неша – це поняття з теорії ігор, яке використовується для опису ситуації, коли гравці обирають стратегії відповідно до поведінки інших гравців. При цьому кожен гравець не може одночасно покращити своє становище, не погіршивши становище іншого гравця. Отже, дилема ув'язненого. Ця гра описує ситуацію, коли двоє ув'язнених, звинувачених в одному злочині, знаходяться в окремих камерах і мають вибір між співпрацею один з одним та зрадою один одного. Якщо обидва співпрацюють, то їхні шанси на вихід з ув'язнення будуть вищими. Але якщо один з них зрадить іншого, то він отримає легке покарання, а інший буде покараний тяжче, на більший термін. Тобто, якщо вони мовчатимуть і не даватимуть показань, то обоє отримають, умовно, по одному року умовно, але якщо один з них почне давати показання поліції, то він не отримає ніякого покарання, а от інший буде валити сосни напильником наступні 5 років. Тому у цій грі рівновага Неша полягає в тому, що кожен ув'язнений обирає співпрацюючу стратегію, оскільки це є оптимальним варіантом, що забезпечує найбільшу вигоду для кожного з них. Рівновага Неша – це важливе поняття в теорії ігор, яке дозволяє аналізувати взаємодії між гравцями та знаходити оптимальні стратегії для досягнення максимальної вигоди для кожного з них. Насправді, теорія ігор зустрічалась вам і у художніх фільмах. Є декілька художніх фільмів, де теорія ігор відіграє важливу роль в розвитку сюжету. «Гра в імітацію» 2014 року. Це біографічний фільм про життя і роботу Алана Т'юрінга, який розшифрував код Енігма, пристрою для шифрування нацистських повідомлень. Фільм включає сцени, де Т'юрінг та його команда застосовують теорію ігор для розгадування кодів. «Ігри розуму» 2001 року. Це також біографічний фільм про Джона Неша, математика, який отримав Нобелівську премію за свою роботу в галузі економіки. Фільм зосереджений на тому, як Неш застосовує теорію ігор у своїх дослідженнях. «Народжений майстром» 2003 року. Це фільм про злочинця, який спеціалізується на обмані. У фільмі використовуються елементи теорії ігор, коли головний герой намагається передбачити, що його жертви зроблять. «Мисливці за привидом» 1984 року. Це комедійний фільм про команду дослідників, які вивчають надприродні явища. У фільмі є сцена, де головний герой використовує теорію ігор, щоб переконати мера Нью-Йорка не закривати їх компанію. «Матриця» 1999 року. Це науково-фантастичний фільм про людину, яка живе у вигаданому світі, який контролюється комп'ютерами. У фільмі є сцени, де головний герой використовує теорію ігор, щоб знайти спосіб перемогти своїх ворогів. «Картковий будинок» 2008 року. Це фільм про гру в Blackjack. У фільмі застосовуються елементи теорії ігор, коли головний герой намагається обіграти казино. «Корона» 2016 року. Це телесеріал про життя королеви Великої Британії. У серіалу є сцени, де королева та її радники застосовують теорію ігор, щоб вирішити різні питання. Звичайно, фільми не є єдиним джерелом інформації про теорію ігор. Для того, щоб розуміти теорію ігор повністю, необхідно детально вивчити її базові поняття та принципи. Однак перегляд таких фільмів може спонукати глядачів до детальнішого вивчення теорії ігор та її застосування в різних сферах життя.
Теорія ігор може бути корисною при вивченні та підвищенні якості стосунків між батьками та дітьми. Основна ідея теорії полягає в тому, що стосунки між двома особами можуть бути розглянуті як гра, де кожна сторона намагається максимізувати свій виграш, враховуючи дії та реакції іншої сторони. Один з найбільш відомих прикладів застосування теорії ігор у стосунках батьків-діти полягає в здійсненні нагляду за дітьми. Батьки мають бути в змозі знаходити баланс між контролем та довірою, а також між тим, що краще для дитини на довгостроковій перспективі, та тим, що може забезпечити якийсь миттєвий виграш. Іншим прикладом застосування теорії ігор у стосунках батьки-діти є вирішення конфліктів. За теорією ігор, коли дві сторони знаходяться в конфлікті, кожна сторона намагається максимізувати свій виграш. У випадку стосунків батьки-діти, батьки можуть намагатись контролювати дітей, а діти намагатися використовувати свою поведінку, щоб отримати те, що вони хочуть. Щоб розв'язати конфлікт сторонам, потрібно знайти компроміс, що задовільняє обидві сторони. Де ви могли застосовувати або маєте застосовувати теорію ігор у вихованні дітей? Це вибір дітей між різними варіантами. Батьки можуть збалансувати власні інтереси та інтереси дітей, дозволяючи їм зробити вибір між декількома варіантами дій. Наприклад, батьки можуть запропонувати дітям вибір між тим, щоб піти в кіно або на прогулянку в парк. Таким чином, діти мають можливість вирішувати, що вони хочуть робити, і відчувати себе відповідно більш самостійними. Або заохочення позитивної поведінки. Батьки можуть застосовувати позитивне посилення, щоб стимулювати дітей виконувати певні дії. Наприклад, якщо дитина закінчила домашнє завдання, батьки можуть дозволити їй пограти на комп'ютері, або посерфити в інтернеті. Такі форми позитивного посилення можуть допомогти дітям зрозуміти, що їхні позитивні дії мають винагороду, тому вони будуть пробуджувати дітей робити ці дії. Або навчання співпраці. Батьки можуть навчати дітей співпрацювати та працювати разом, а не конкурувати один з одним. Це може бути особливо корисно у сім'ях, де є декілька дітей, які змагаються за увагу батьків або ресурси, такі як іграшки або гаджети. Окрім взаємодії батьків і дітей, теорія ігор може бути застосована у багатьох інших взаємодіях в повсякденному житті. Реклама. Рекламні агенції використовують теорію ігор для визначення оптимальних стратегій реклами, яка буде найбільш ефективною для досягнення бажаного результату. Або відносини між колегами на роботі. Теорія ігор може бути застосована для розуміння та управління взаєминами між колегами на роботі, наприклад, для вирішення конфліктів або для досягнення спільної мети. В політиці теорія ігор може бути застосована для аналізу виборів, встановлення законів та регуляцій, а також для дослідження дій політичних лідерів та їх впливу на громадян. Або в бізнесі. Теорія ігор може бути застосована в бізнесі для визначення оптимальних стратегій прийняття рішення, таких, які визначають ціни або вибір партнерів, або ресурсів і так далі. В освіті. Теорія ігор може бути використана для побудови оптимальних методів навчання та для аналізу ефективності різних підходів для навчання.
В спорті. Теорія ігор може бути застосована для аналізу стратегій команд та індивідуальних гравців у різних видах спорту, а також для прогнозування результатів матчів і турнірів. Усі ці приклади показують, як теорія ігор може бути корисною в різних сферах життя та як вона може допомогти людям прийняти кращі рішення, розуміючи поведінку інших. Теорія ігор може мати практичне застосування в криміналістиці, оскільки кримінальні справи часто мають елементи взаємодії між кількома сторонами, які прагнуть досягти своїх цілей. Один з прикладів використання теорії ігор в криміналістиці – це ситуація зі здійсненням злочинів, де поліцейським необхідно зрозуміти, які дії можуть бути вчинені злочинцем. У цьому випадку теорія ігор може бути використана для побудови моделей взаємодії між злочинцем та потенційними жертвами. Це може допомогти розробити стратегію або для запобігання цим злочинам, або для проведення розслідувань. Також теорія ігор може бути використана для аналізу конфліктних ситуацій в кримінальних групах, наприклад, між злочинцями, які претендують на контроль над певними територіями, або видами злочинів. В цьому випадку теорія ігор може допомогти розробити стратегію для поліцейських або інших правоохоронних органів для запобігання злочину та затриманню злочинців. Також теорія ігор може бути використана для моделювання і прогнозування поведінки злочинців та правоохоронних органів, що дозволяє управляти ризиками та мінімізувати корупцію. Отже, теорія ігор може допомогти в криміналістиці в розв'язанні складних кримінальних справ, побудові стратегій для запобігання злочинам або для проведення розслідувань, а також власне прогнозування поведінки злочинців. Теорія ігор використовується в різних застосуваннях штучного інтелекту, таких як автономні системи робототехніки, комп'ютерна безпека та інше. Наприклад, теорія ігор може бути застосована в задачах планування руху роботів, які взаємодіють з іншими роботами або людьми. Або в задачах оптимізації дій комп'ютерних агентів в середовищі, де дії одного агента впливають на дії інших агентів. Також теорія ігор може бути використана для розробки алгоритмів, які забезпечують стійкість до атак в комп'ютерних системах та мережах. Наприклад, це може бути застосовано в системах криптографії, де стійкість проти атак забезпечується шифруванням повідомлень, яке базується на теорії ігор. Якщо розглядати цей ролик на YouTube і теорію ігор, то й тут є застосування. Теорія ігор може бути використана для стимулювання глядачів коментувати контент на YouTube каналі за допомогою механізму стимулювання. Для цього можна використовувати наступні кроки. Визначте, яку поведінку ви хочете стимулювати. Наприклад, ви можете хотіти, щоб глядачі коментували ваше відео. Виберіть виграш за правильну поведінку. Це може бути, наприклад, можливість брати участь у конкурсі або отримати якийсь ексклюзивний контент. Визначте втрати за неправильну поведінку. Це може бути, наприклад, втрата можливості брати участь в тих самих конкурсах або отримати ті самі ексклюзивні якісь речі. Створіть систему, яка відстежуватиме поведінку глядачів і надаватиме виграш тим, хто коментує ваше відео. Для досягнення кращого результату ви можете використовувати техніку позитивного підсилення, наприклад, надавати виграш тим, хто коментує відео частіше або ділиться відео зі своїми друзями. Не забувайте, що позитивне підсилення повинно бути збалансоване з негативним підсиленням.
Це означає, що за неправильну поведінку також потрібно позбавляти можливості виграшу. Застосування теорії ігор для стимулювання глядачів коментувати контент на YouTube-каналі може бути корисним інструментом для підвищення активності аудиторії та залучення нових глядачів до каналу. Теорія ігор, власне, має широке застосування у політичному маркетингу та кампаніях, де кандидати та їх команди застосовують її принципи для отримання переваги над іншими кандидатами та, власне, перемоги у виборах. Ось деякі приклади політичних кампаній, побудованих на теорії ігор. Кампанія Барака Обами на президентських виборах 2008 року у США. Команда Обами застосовувала теорію ігор, зосереджуючись на побудові коаліцій з різними групами виборців, включаючи молодь, жінок та менші спільноти. Вони також використовували різні комунікаційні стратегії, щоб впливати на настрої виборців. Або виборча кампанія Дональда Трампа на президентських виборах 2016 року у США. Команда Трампа використовувала теорію ігор, зосереджуючись на приверненні уваги до тем, що були важливі для його бази підтримки, такі як імміграція та торгівля, та використовуючи соціальні медіа для залучення уваги до його кампанії. Або виборча кампанія Володимира Зеленського на президентських виборах в Україні у 2019 році. Команда Зеленського використовувала теорію ігор, зосереджуючись на побудові більшої виборчої бази за рахунок залучення молодих виборців та використання відеозірок YouTube, таких як Сергій Притула, для привернення уваги до кампанії. Врахування принципів теорії ігор може допомогти політичним кампаніям підвищити свої шанси на перемогу. Проте, щоб наша дискусія мала більш виважений академічний нахил, давайте розглянемо, яким математичним теоріям протирічить теорія ігор. Теорія ігор може протирічити деяким математичним теоріям, зокрема тим, які базуються на ідеї про те, що людина діє завжди раціонально та має повну інформацію про оточуючий світ. Наприклад, теорія ігор може суперечити класичній економічній теорії, яка базується на припущенні про те, що люди завжди діють раціонально та максимізують свою користь. У теорії ігор люди можуть діяти нераціонально або враховувати не тільки свої інтереси, а й інтереси інших учасників гри. Про одну таку, до речі, економічну теорію, теорію очікуваної корисності, я записав окремий ролик, посилання на нього під цим відео. Також теорія ігор суперечить деяким теоріям про прийняття рішень, які базуються на ідеї про те, що людина має повну інформацію про всі можливі варіанти та наслідки своїх дій. У теорії ігор інформація може бути неповною або невизначеною, що ускладнює процес прийняття рішення. Крім того, теорія ігор може суперечити теорії про конфлікти та співпрацю, які базуються на ідеї про те, що люди завжди діють відповідно до своїх інтересів. У теорії ігор люди можуть діяти як колеги та максимізувати загальну користь, або як конкуренти та максимізувати свою власну користь або дохід.
Які найвідоміші праці або книги з теорії ігор? Теорія ігор – це галузь знань, яка має багато визнаних праць та книг. Деякі з найбільш відомих праць теорії ігор включають Теорію ігор та економічної поведінки авторів Оскара Моргенштерна та Джона фон Неймана. Ця книга опублікована в 1944 році, є однією з перших робіт з теорії ігор та встановлює фундаментальні принципи теорії. Розв'язання конфліктів і вибір оптимальних стратегій автора Джона Неша. Ця книга, опублікована в 1950 році, представляє новий підхід до розв'язання конфліктів та розглядає можливість співпраці в іграх. Стратегії конфлікту автора Томаса Шеллінга. Ця книга, опублікована в 1960 році, досліджує стратегії в конфліктах, включаючи війну, дипломатію та торгівлю. Теорія ігор та поведінкова економіка автора Коліна Кембриджа. Ця книга, опублікована в 2016 році, досліджує взаємодію теорії ігор з поведінковою економікою та соціальною психологією. Розв'язання задач з теорії ігор автора Ніколаса Гейта. Ця книга, опублікована в 2012 році, навчає читачів, як використовувати графічний підхід для розв'язання задач з теорії ігор. На цій радісній ноті будемо дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим або тим, кому це може бути корисно чи цікаво. А ми пам'ятаємо Крим, Донецьк, Луганськ і всі тимчасово окуповані території та Україна. І дякуємо захисникам та захисницям України. Дивимось вперед і під ноги та несемось.